Хочу почати сьогодні свою проповідь з невеликого оголошення. <clears throat> Велика, активна і перспективна Євангельська церква в Луцьку розшукує кандидатів на постійне служіння пастора. Робота цікава, перспективна і майже нереальна. Вимоги до кандидатів. Має бути гарним, завжди здоровим, віком біля тридцяти років, але з досвідом служіння не менше сорока. Завжди усміхнений, ніколи не втомлений і завжди натхненний. Виглядати гарно, але скромно. Носити якісні речі, але ніщо, щоб ніхто не подумав, що він занадто добре живе. Працювати з шести ранку до півночі, а між дзвінками молитися за членів церкви на колінах. Знати все про всіх членів церкви, ніколи не забувати їх днів народження і знати імена всіх їхніх дітей на пам'ять. Про, провідувати всіх хворих, проводити зустрічі команд служінь, готувати якісні проповіді, адмініструвати, планувати і ніколи не запізнюватись. Багато євангелізувати невіруючих, душопікати, наставляти віруючих, але завжди бути в офісі, коли потрібен членам церкви. Проповідувати коротко, але глибоко, просто, але сильно, але актуально, але не надто сучасно. Осуджувати гріх, але обережно, щоб ніхто не образився. Вміти миттєво вирішувати конфлікти так, щоб всі залишалися задоволені, ніхто не ображався. Повинен вінчати молодих, хрестити, відвідувати хворих, ховати померлих, але без жодних емоційних вигорань. Постійно навчатися, зростати, відвідувати конференції, проходити курси, купувати, читати нові книги, вільний час від роботи. Мати три богословські освіти і дві світські. Вітається володіння комп'ютерними навичками, вміння співати, грати на музичних інструментах, вести соцмережі, писати статті і блоги. З радістю приймати навіть найскромнішу зарплатню, але при цьому щедро жертвувати бідним, місії, церкві і платити за всіх членів церкви, коли йдеш з ним на каву чи обід. Мати старе авто на багато місць, але завжди справне, щоб їздити ним всюди по служінню і завжди з радістю підвозити всіх членів церкви. Дозволяється мати своє житло, але не надто комфортне, де щотижня має проводити домашні групи по вивченню Біблії. Має бути хорошим сім'янином, який багато часу проводить з дітьми, незважаючи на те, що ніколи не має вільного часу. Щотижня водити дружину на романтичні побачення, але ніколи не бути зайнятим, якщо комусь в церкві потрібно лише на хвилинку поговорити. Його дружина має бути завжди усміхнена, гостинна і бездоганно виглядати. Служити мінімум в трьох служіннях, при цьому завжди вдома, коли чоловікові потрібна підтримка. Вона повинна знати, що, кожна, що сказати кожній сестрі з церкви, щоб її підбадьорити, але ніколи не має права бути засмученою. Їхні діти мають завжди бути чисті, слухняні, виховані, цитувати на пам'ять купу віршів з Біблії, і навіть коли мама готує обід для п'ятнадцяти гостей. Встига, вона повинна встигати прибирати, готувати, відвідувати хворих, оновлювати церковний інстаграм і при цьому виглядати відпочившою. Не ображатись, коли її чоловік, чоловіка кличуть на десяту зустріч за день, а просто радіти, що він служить Господу. Їхній дім має бути завжди відкритий для всіх, і вона має радо приймати гостей, навіть якщо про це дізнається за п'ять хвилин до їхнього приходу. Останнє. Він, пастор, кандидат і його дружина мають бути завжди всім задоволені, без перестанку радіти і цінувати те, що мають, і не хотіти більшого. Якщо є бажаючі, пишіть в приват або звертайтеся за адресою.